Ну, та й Петя поможе. Робить, дам та покажу.
Да, а він
Дитина має, кожна дитина має право на освіту, право на це, на газету, право має на харчування, має право відпочивати, має право спортом займатися, ходити на річку, купатися.
Як ти думаєш, чи твої права дотримуються?
Мої права дотримуються, а от інших я не знаю, ну є такі люди, що дотримуються, діти такі права, що дотримують, а є такі, що немає, є такі, що курять, п'ють, нюхають клеша з самого е, шістдесяти років.
Зараз діти, якщо зрівняти дітей десять років назад, діти зараз набагато знають краще свої права, але якщо взяти батьків цих дітей, які потрапляють в притулок, то вони, вони знають тільки то, що вони на цих дітей повинні отримувати там допомогу, а то, що вони повинні ще давати дітям, вони не знають. Вони їх не, вже вони порушують тим право, що вони їх неналежним чином доглядають, неналежним чином вони навчаються, неналежним чином вони забезпечені.